Ми всі хочемо бути кращими, чистими, світлими. Ми мріємо позбутися своїх страхів, гніву, заздрості, сорому. Ми хочемо бути тими, кого не мучать темні думки. Але що більше ми намагаємося стати ідеальними, тим більше помічаємо в собі речі, за які соромно. Злість, яка раптово спалахує, образа, яка не відпускає, заздрість до чужих успіхів, бажання помсти, якого боїшся сам у собі. І з кожною такою хвилею виникає внутрішня паніка. Я поганий, я слабкий, я не такий, яким маю бути. Ми звикаємо приховувати ці почуття, придушувати їх, робити вигляд, що їх немає. Ставати хорошими людьми для інших і для самих себе. Але чим більше ми їх ховаємо, тим сильнішими вони стають усередині. Тінь, яку ми намагаємося не помічати, починає керувати нами зсередини. Ми вибухаємо в найнесподіваніші моменти. Ми реагуємо гостро на дрібниці. Ми зриваємося на близьких і знову відчуваємо провину. І знову починаємо цикл придушення. А потім настає глибока втома. Від себе. Від боротьби з самим собою. І з'являється головне запитання – невже я все життя буду вести цю війну проти себе? А що як сила не в тому, щоб знищити свою темну сторону, а в тому, щоб її побачити і прийняти?
Світ вчить нас показувати лише кращі версії себе. З дитинства ми чуємо «не злися, не ображайся, будь добрим». Нас привчають до того, що негативні емоції – це щось погане, недостойне. І ми починаємо соромитися своїх темних почуттів. Ми намагаємося придушити гнів, закрити образу, приховати заздрість. Нам здається, що чим менше ми визнаємо їхнє існування, тим краще. Але правда в тому, що від цього вони не зникають, вони накопичуються. Вони стають глибшими, важчими, підступнішими. Замість того, щоб з ними працювати, ми просто штовхаємо їх глибше у підсвідомість, а там вони ростуть, набирають силу і одного дня вибухають у несподіваних ситуаціях. Коли людина роками пригнічує свою агресію, вона може зірватися через дрібницю. Коли приховує заздрість, починає підсвідомо руйнувати стосунки з тими, кого заздрить. Коли придушує страх, живе в постійній тривозі, навіть не розуміючи її причину. Суспільство хоче бачити нас хорошими, але не вчить, як по-справжньому працювати зі своєю тінню. Воно вимагає красивої оболонки, а про внутрішнє глибоко мовчить.
І ми самі стаємо заручниками цієї гри. Ми демонструємо світу версію себе, яку вважаємо прийнятною, але вночі залишаємося наодинці зі своїми демонами. І що більше ми граємо у цю гру, тим більше втрачаємо енергії. Постійно стримувати себе виснажує, прикидатися завжди сильним знищує зсередини. Ми створили світ, де за слабкість соромно, де темні сторони оголошені забороненими, але справжня несправедливість у тому, що ці заборони не позбавляють нас їхньої сили, вони лише змушують нас брехати собі. І тому замість того, щоб боротися зі своїми слабкостями, ми боремося з самим фактом їхнього існування. А це війна, яку не можна виграти. Карл Юнг сказав ключову фразу: «Поки ти не зробиш підсвідоме свідомим, воно керуватиме твоїм життям, а ти називатимеш це долею». Саме в цьому і полягає суть внутрішньої сили. Зріла людина не бореться зі своєю темною стороною, вона вчиться її бачити, вона визнає її існування, вона дозволяє собі сказати «так, я маю гнів, я маю заздрість, я іноді хочу помсти, я боюсь невдачі, але я більше не тікаю від цих почуттів». Це не означає, що людина дозволяє їм керувати собою, це означає, що вона більше не прикидається, що їх немає. Бо поки ти щось заперечуєш, ти не можеш це контролювати. А коли приймаєш, з'являється вибір. Ти бачиш імпульс, але вирішуєш, як на нього реагувати. Це як кермувати авто вночі. Поки ти заперечуєш, що дорога темна, ти їдеш сліпо. Але коли визнаєш темряву, вмикаєш фари. Прийняття своєї тіні дає внутрішнє світло. Ти бачиш усю свою природу, і саме це дає справжню владу над собою. Тінь перестає лякати, коли ти перестаєш її ігнорувати. Ти бачиш, чому ти злишся, розумієш, чому ревнуєш, усвідомлюєш, чому боїшся, і вже можеш працювати з коренем проблеми, а не з її симптомами. Внутрішня сила не в тому, щоб ніколи не відчувати негативу. Вона у здатності не бути його рабом, бути свідомим навіть у хвилі емоцій, бути спостерігачем за собою, бути присутнім там, де раніше хотілося втекти. І з кожним таким кроком ти стаєш вільнішим, бо більше не живеш у брехні про свою ідеальність, бо дозволяєш собі бути цілісним зі всім, що в тобі є. Стоїчна філософія чудово розуміла природу людських пристрастей. Стоїк ніколи не заперечує наявність емоцій. Він не робить вигляд, що в нього немає гніву чи страху. Навпаки, він уважно спостерігає за ними. Він знає, що джерело страждання не в самій емоції, а в нашій реакції на неї. Епіктет говорив: не речі самі по собі тривожать нас, а наше ставлення до них. Так само і з нашою тінню. Стоїк приймає, що в ньому є темна сторона, але не дає їй керувати собою. Він бачить імпульс, аналізує його і лише тоді діє.
Це шлях самовладання, а не придушення. Бо придушення – це завжди боротьба, яка виснажує. Самовладання – це мудрість, яка звільняє. Стоїчна рівновага починається з внутрішнього прийняття всього, що в тобі є. Не для того, щоб дозволити собі все, а для того, щоб мати ясний розум у будь-яких обставинах. Коли стоїк відчуває гнів, він не соромиться цього. Він визнає – я злюся. Але запитує себе, чи допоможе ця злість мені прийняти мудре рішення? І дуже часто відповідь – ні. Тому він залишає емоцію в собі, не дозволяючи їй стати дією. Це не холодність, це справжня сила контролю. Адже керувати собою значить мати свободу, а свобода – це не відсутність пристрастей, а влада над ними. Стоїк не боїться дивитися у власну темряву, бо знає, тільки так можна залишатися світлим. Адже тінь завжди буде. Питання лише в тому, хто кого контролює – ти її, чи вона тебе. Уявімо дві ситуації. Перший чоловік усе життя вважає, що злість – це зло. Його з дитинства вчили бути спокійним, лагідним, ніколи не кричати і не ображатися, і він щиро вірить, що взагалі немає гніву. Він намагається завжди посміхатися, пригнічувати роздратування, робити вигляд, що все добре. Але одного дня, коли чергова дрібниця доводить його до межі, він зривається. Він кричить на дітей, ображає дружину, ламає речі. Після цього довго відчуває сором і провину, бо знову не втримався. Другий чоловік також знає, що в ньому є гнів. Він чесно визнає це сам для себе. Він бачить, як у ньому зароджується роздратування. Він знає, в яких ситуаціях це виникає, і розуміє, чому. Коли емоція приходить, він дає їй бути, але не дає їй рости. Він глибоко дихає, дивиться на ситуацію збоку, аналізує. Він не втікає від гніву, але й не дозволяє йому захопити себе. І навіть якщо інколи піднімає голос, робить це усвідомлено, не руйнуючи стосунків. Саме так працює прийняття тіні. Перша людина бореться зі своїм гнівом усе життя, але зрештою стає його рабом у найслабші моменти. Друга людина приймає гнів як частину себе і саме тому керує ним. Це працює з будь-якою емоцією, страхом, заздрістю, ревнощами, образою. Те, що ми бачимо, ми можемо контролювати. Те, що ми ховаємо, керує нами. І тому зрілі люди – це не ті, хто не мають слабкостей. Це ті, хто їх бачать, визнають і тримають у межах.
Саме це дозволяє їм зберігати гідність навіть у складних ситуаціях, і саме тому вони виглядають спокійними, сильними та впевненими. Бо їхня сила не у відсутності темної сторони, а у здатності бути над нею. Є дивна ілюзія, яка псує багатьох людей. Що чим більше ти приховуєш свої слабкості, тим добрішим і кращим ти стаєш. Наче відсутність гніву робить тебе лагідним, відсутність заздрості – щирим, відсутність страху – хоробрим. Але насправді доброта не народжується з заперечення, вона народжується з прийняття. Лише той, хто добре знає свою тінь, може бути по-справжньому добрим. Бо він розуміє, як легко зірватися, як легко образити, як легко піддатися заздрості чи агресії. І саме тому свідомо вибирає іншу поведінку. Він не добрий через страх, він добрий через силу, бо контролює себе. Це і є справжня моральна зрілість. Людина, яка ніколи не злилась, не сильна, вона просто не зустрічалась із серйозними випробуваннями. Сильна та, яка знає, як сильно може злитися, але вміє зупинитися. Це різниця між удаваною лагідністю і свідомою добротою. Стоїчна доброта завжди ґрунтується на внутрішньому прийнятті власної природи. Ти знаєш свої темні імпульси, бачиш їх, але не даєш їм визначати твої дії. І тому можеш бути уважним, терплячим, співчутливим. Не з примусу, а з вибору. Люди, які прийняли свою тінь, рідко засуджують інших, бо вони бачать, кожен має свої слабкості. Вони м'які з тими, хто зірвався, вони розуміють, як важко іноді тримати рівновагу. І саме тому їхня доброта глибша, ніж поверхнева ввічливість. Вона виростає з глибокого знання самого себе. І така доброта завжди сильніша за будь-який контроль зверху, бо вона народжується з внутрішньої зрілості, а не з зовнішніх правил.
Ми довго думаємо, що щастя – це чистота, що треба очиститися від усього поганого, витравити з себе кожну слабкість, і тоді настане спокій. Але це пастка. Бо чим більше ми боремося зі своїми слабкостями, тим більше ми залежимо від них. Справжнє щастя починається не тоді, коли ти став ідеальним, а тоді, коли ти більше не боїшся своїх недоліків, коли ти чесно визнаєш: у мені є і світло, і темрява, і все це я. Я знаю свою заздрість, гнів, страх, образи, і я більше не соромлюся того, що вони існують. Я навчився з ними жити. Я бачу їх, я контролюю їх. І саме тому вони більше не керують мною. Це новий рівень свободи, коли ти не борешся з собою, коли твій внутрішній простір більше не є полем битви, а стає садом спостереження.
Карл Юнг говорив: тінь – це все те, чим ти не хочеш бути, але чим ти є. І тільки прийнявши її, людина стає цілісною. Стоїк бачить це так само. Він спокійно дивиться у свою темряву і залишається спокійним. Він не вдає з себе святого, він не демонструє силу, він просто є. І ця тиха впевненість – найсильніша форма спокою. Світ залишається галасливим, люди емоційними, життя непередбачуваним. Але всередині тебе – тиша. Тому що ти вже більше не тікаєш від себе, ти знаєш, хто ти, і саме в цій глибокій чесності народжується зріла радість. Не поверхневе щастя, а спокійна, чиста присутність у власному житті.